Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. Сьогодні грає Колос проти Минаю. Колос на сьомому місці, Минай на 16-му. На мою думку, виграє Колос. Колос проти ЛНЗ зіграв у суботу 04.11 1-1. В нічию. Це їм було складно грати, бо була тривога. Наступний матч Колоса проти Зорі, але цей матч перенесений, тому що Зоря буде грати в Єврокубках. Вчора Зоря поступилася Маккабі. Минай проти Ворскли грав на дуже поганому своєму полі. Це можна було побачити на УПЛ ТБ. Хто ще не побачив, рекомендую це побачити, на якому полі грали Ворскла, Минай та Ворскла. Володимира Шарана, якщо він програє, на мою думку, можуть звільнити. Я думаю, Колос виграє за рахунком 5-0 або 3-0, а Минай програє. І вони можуть опуститися в першу лігу. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо. Матч можуть перенести, і матч буде в 17, але не факт, що його можуть перенести. На мою думку, виграє Колос. Ви були на Це Футболісімо.